Спитайте пересічних українців, що важливіше: кроки на шляху євроінтеграції України чи перемога у війні? І вони вам скажуть: перемога у війні. Як ми можемо запитувати європейців використати російські гроші, коли говорить Крістін Лагард, говорить, це знизить, скажімо, там реноме євро. Або бельгійці кажуть, міністр закордонних справ, що ми не можемо розморозити ці гроші, там двісті тридцять мільярдів більше десь в Бельгії, тому що тоді не буде після війни довіри до нашої банківської системи. От в мене в цьому і питання дуже складне. Ми розуміємо, що ця війна може перерости в європейську, і тоді ми забудемо взагалі про всі ці питання і нарешті займемось тим, щоб зупинити війну в Європі. І Україна, яка більше всього зацікавлена в цьому, ставить питання зараз, таке враження, більш при-, пріоритеті після, післявоєнні питання. Ну, тобто важливі, дуже важливі, стратегічні, членство в Євросоюзі. Але ж можна не дійти до цього членства, якщо зараз не прийняти, не прийняти політичну, да, позицію.